Шановне панство, привіт, мої вітаннячка, друзяки, мира, добра вам. Що у нас закінчується, закінчується цей івент Криївка найманців, так? І що, не було в мене багато часу клепати перемоги. Зробив я сімдесят одну. Ну, в общем, роботи багато, ще морозяки дубасять. Тому відкриємо сьогодні лише сім штучок ось цих контейнера найманців. Ну, якщо вистачить по осколках наміняти, то можливо ще відкриємо якийсь контейнер, цей чорний ринок, так? Спробуємо нашу вдачу. Не знаю, пощастить, не пощастить. Давайте подивимось, що ж у нас тут в самому контейнері є. Бистренько так пробіжив. Є можливість вибити два танчика, один колекційний, один звичайний прем. Потім кама на К В два, на дев'яносто першого К, да. Ще у нас тут е, є ось на п'ятдесят тонн компанзер і на ревучий. Також, якщо зібрали десять, ну в мене не вийде, то е, випаде додаткова нагорода. Ну і з остального, що тут у нас? Бустери на вільний сертифікат. Можливо, випаде ці бони постачальників або ці осколки. Які проценти? Проценти в нас на танчики нуль тридцять шість і нуль п'ятдесят сім. Ну і на камуфляжі, бачите, самі різні, да? Медальйон сто відсотків, бусти, шмусти. Ну, і за повторне отримання, це якщо там дуже багато грати, нагороди, як поняв, викидаються. Щось таке. В общем, надіємось на вдачу. Вам, друзяки, дякую за перегляд, за підтримку в ці холодні часи. Коменти, підписочки, вподобаєчки. Що, відкриваємо. Що тут випаде? Будемо надіятись, що хоча б один танчик ми отримаємо, бажано колекційний, так як вони в мене обидва є. Так, що тут? сто бонів, чотириста осколків, бустери вільного. Давай ще. Давай. І. Ну, все похоже, в принципі, тільки осколків додавалось не чотириста, а п'ятсот і трошки бусти, по-моєму, інші, так? Забираємо, їдемо далі. Так, що тут? Знову. О, ну тут хоч сертифікат на двісті вільного чотири штучки. Збираю вільний в цьому місяці, друзі, повинен бути на китайський Новий рік. Кулі будемо дубасить на основі конкретного. Ну, подивимось. Так.
Що ще у нас? сімсот осколків, знову бони, бусти. По копанки, друзі, також відео вийшло. Хто не знає, на каналі Копанка Сан Санич є. Заходьте, дивіться, як зимує копанка. Ще, напевно, буду робити теплу лунку. Все це діло будемо показувати. Так, їдемо. Ще в нас є можливість відкрити. Бони постачальника, осколки. Ну, на жаль, поки що нам не щастить. І що танчиком навіть і не пахне. Ну і що, і крайній на даний момент. Так, тут нам, на жаль, не пощастило. Е, повідкривали ми. І давайте ще в нас назбиралися тут. А, ось оці ось бони, да? І за них ще спробуємо відкрити. Спробуємо відкрити ще парочку контейнерів. У нас повинно вистачити тисяча двісті двадцять. І плюс там зараз ще должно щось випасти. Тому віримо на вдачу. В останні години, як кажуть, можливо, нам ще фортане. Так, вільні осколки і нам не хватає, да? Не вистачає. Так, давай ще щось наміняємо. Диви, ще вистачає. Нормально. Давай, давай. Яка на последньому коню. На последньому коню. Спробуємо зараз. Ага. Чорний ринок. Вже так аж запутало. Ти подиви. Ну, давай золото. А ти, ти камуфляж дали метелика на вільний тисячу сто двадцять п'ять. Не хватає нам, да, не вистачає. Ну давай що? Отут. А ну-ка давай. Що тут вистачає? Ні. О, ну тепер вистачить, да? Щоб нам відкрити. Та ти що? Знову ні. А ну давай. Краюємо конкретно. Так, ну і що, давай для завершення оцей вже відкриємо. Віримо на вдачу. І ні, на жаль, вільні осколки. Сьогодні ми пролітаємо, але ж спроба була, друзі. Так, ну що, вам хочу подякувати за перегляди, за вашу підтримочку. Нехай буде щастя у вас, у ваших сім'ях, добра, мира, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.